Доброго дня, вас вітає розсадник Проксіма. Грудень місяць. До вашої уваги катальпа бігнонієвидна Нана, куляста на штамбі. От у нас тут гарно вили гнізда пташки, гарна структура крони, рослини доглянуті. Є у нас ще, це у нас розпродаж іде цьогорічних рослин. Це обхвати двадцять, вісімнадцять, шістнадцять. Їх залишилось, може, там штук тридцять. Але дуже гарна ціна. Ще цього року, цьогорічна. Можливо, у двадцять третьому році вони трошки дорожчі будуть. Але от у нас вони є. Ми їх зараз копаємо дерева. От платанчик викопаний. Гарні коми. Копаються вони у нас професійними копачами, хлопці у нас. Сітка, мішковина, все як має бути. Так що запрошуємо вас по старій ціні взяти їх ще. Слава Україні!